Пропоную публікацію в російському «Комерсанті». Видання пише про можливі наслідки для російських банків, дочірніх компаній російських банків, які працюють на території України. Вчора Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект про санкції і очікується, що у четвер він буде прийнятий в цілому. Він передбачає певні заходи щодо дочірніх банків великих російських фінансових установ. Зокрема, Рада національної безпеки та оборони України отримає право позбавляти такі фінансові установи ліцензій, а також обмежувати чи взагалі забороняти вклади у капітал цих установ. Ну і, звичайно, це буде все в індивідуальному порядку робитися. Які критерії основні? Передусім, мішенню санкцій української влади стануть банки із російським державним капіталом, а ті, які належать приватним акціонерам, скоріш за все, під санкції не потраплять. Хіба що, зазначає «Комерсант», це стосуватиметься фінансових установ, які належать особам, російським великим олігархам, наближеним до Путіна, які увійшли до санкційного списку Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки.